Чи існує насправді Готель Каліфорнія, який оспівується у всесвітньо відомій одноіменній композиції не менш відомого американського рок-гурту Eagles? Та чи справді ці пісні є відсилки до одержимості демонами, як вважають деякі люди, і взагалі, про що ця пісня? Давайте все-таки розбиратись, що тут і до чого, і спростовувати або ж підтверджувати міфи та чутки, що ходять довкола цієї пісні, а також послухаємо, що про це кажуть самі музиканти. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар. Бажаю вам приємного перегляду. Як ви вже зрозуміли, це відео буде не про подорожі, як ви вже звикли, а про іншу тему, яка мене не менше цікавить, а можливо навіть і більше. Це музика, музичні гурти, музиканти і все, що з тим пов'язано. Конкретно в цьому випуску ми поговоримо про пісню Hotel California гурту Eagles. І я впевнений, що ви її чули багато разів, але я хочу порадити один конкретний запис цієї пісні. Це запис з концерту 1977 року, до речі, це також рік випуску пісні, який Eagles дали в приміщенні Capital Center в місті Ларго, штат Меріленд, що в Сполучених Штатах. Можете глянути або зараз, або вже після перегляду цього відео, бо це must have, так би мовити. І я залишу посилання в описі до відео. Гурт Eagles – це американський гурт, який було засновано в 1971 році в Лос-Анджелесі. І, як не дивно, з часом склад гурту змінювався, але його засновниками були Ренді Мейснер на бас-гітарі, гітаристи Берні Ліден та Глен Фрей, а також барабанщик Дон Хенлі, який, до речі, виконує основну вокальну партію в композиції Hotel California. Так, барабанщики також вміють співати. Гурт входить в двадцятку найбільш продаваних гуртів та музикантів всіх часів, який продав близько 200 мільйонів копій своїх альбомів. І якщо, наприклад, в Штатах їх пісні більше знають, то якщо в Україні запитати людей, то навряд чи хтось згадає ще якісь їх пісні, крім Hotel California, бо, як не крути, але це їх візитна картка за межами Штатів. І в 78-му році композиція Hotel California виграла нагороду Греммі в номінації «Запис року», а у 2003 році її було включено в залу слави Греммі. Крім Греммі, композиція отримувала ще багато визнання від критиків і просто любителів музики. Наприклад, журнал Rolling Stone поставив пісню на 49 місце в своєму списку 500 найкращих пісень усіх часів. А гітарне соло, яке звучить просто божественно, журнал Guitarist визнав найкращим соло всіх часів на основі голосування. Особисто мені в музиці найбільше подобається слухати гітарні соло, хоча я сам на гітарі не граю і мені поки піаніно вистачає. Але якби мене попросили назвати пісню з моїм улюбленим гітарним соло, то звичайно, що це було би не просто вибрати, але скоріше всього це була б або Hotel California, або щось з Led Zeppelin, чи Pink Floyd, чи взагалі якийсь Judas Priest, або навіть Гері Мур, це все залежить від настрою. Мене завжди цікавило, як такі шедеври, як Hotel California, народжуються та взагалі як проходить цей процес. І ось що розповідає в одному зі своїх інтерв'ю Дон Фелдер, один з гітаристів гурту, який вперше і награв вступні ноти цієї композиції.
Коли я сідаю щось писати, замість того, щоб спробувати все об'єднати в якусь одну концепцію і відповідати якійсь формі чи шаблону, я просто вмикаю звукозаписувач і починаю грати, і даю цій імпровізації вийти, і потім в якийсь момент я такий: зачекай-но, було досить непогано, і граю той самий фрагмент 3-4 рази і зберігаю. І так і сталося з Готелем Каліфорнія. Я сидів на дивані у вітальні будинку, який ми тоді орендували з моєю дружиною в Малібу, і грав на гітарі. І раптом вийшов той самий мотив, і я його награв ще 3-4 рази і подумав, що маю десь це зберегти, бо він звучить досить непогано. Тому я відразу побіг в кімнату моєї однорічної доньки, де на той час була моя студія, де я записував різні демо-записи. І я увімкнув машину звукозапису і награвав цю мелодію багато-багато разів на своїй 12-струнній гітарі. Фелдер розповідає, що через деякий час він повернувся до цих записів і почав їх переслуховувати, йому вони здались досить цікавими, і він вирішив їх закінчити або ж привести в якусь таку більш-менш вже зрозумілу цілісну форму. А тому він взяв свою стару драм-машину і запрограмував її на такий типу якийсь ча-ча-біт, це він так згадує. І потім він записав ще раз партію на акустичній гітарі, а потім додав і бас. І це все він записав на касету, на якій були ще інші його ідеї. В загальному там на касеті було 15 чи 16 мелодій, і, до речі, одну з них вони використали також для іншої своєї пісні Victim of Love. Потім Дон дав цю касету з демозаписами послухати Дону Генлі, барабанщику, та Глену Фрею, гітаристу. І ось що він розказує. Я їм сказав, що якщо їх щось з мого матеріалу зацікавить, то нехай спробують щось дописати. І потім Генлі мені зателефонував і сказав, що йому дуже сподобалась пісня, яка звучить як мексиканське регі. І я відразу зрозумів, про який він запис говорить. І з того моменту ми почали працювати над піснею, і Генлі почав писати текст разом з Гленом. А я почав думати над тим, як ми разом з Джо Волшем, це ще один гітарист гурту, який тільки приєднався до Eagles на той час, зможемо реалізувати ту саму гітарну дуель в кінці пісні. До речі, якщо ви вже подивились запис концерту, який я вам рекомендував на початку відео, то ви зрозумієте, про яку саме гітарну дуель говорить Дон Фелдер. Ось що Дон також розповідає про свій спосіб написання музики. Це ніби просто виходить з тебе, і зазвичай ця вся спонтанність, ентузіазм, креативна енергія найкраще передається з двох-трьох перших спроб. І коли ти потім пробуєш це награти знову і знову і вдосконалити той чи інший фрагмент, то воно мені приносить все менше і менше задоволення. Розумієте, ідеальні речі мені не приносять такого захоплення, я люблю енергію. Дон також зазначив, що більшість його пісень для Eagles були написані саме таким способом. І це дуже цікаво, і мені здається, що воно має сенс, але відразу хочу зазначити, що воно має сенс і працює для Дона Фелдера, професійного музиканта одного з найпопулярніших рок-гуртів. Звичайно, що якщо ви початківець і будете спонтанно щось собі награвати і надіятись, що з того вийде якийсь шедевр, то навряд чи так вийде. Тут, як і в будь-якій іншій справі, треба неабиякі зусилля, практика та досвід.
Ще Дон Фелдер також розповів одну дуже цікаву історію, як вони разом з Джо Уолшем записували легендарне гітарне соло до готелю «Каліфорнія». Звичайно, що від того часу, коли Дон награвав ці всі фрагменти в себе в домашній студії і до того, коли вже гурт працював над цією композицією, пройшло немало часу. А тому, коли два гітаристи нарешті сіли в студії записувати вступний риф соло, то барабанщику Дону Хенлі щось не сподобалось, і він сказав: «Зачекайте, що ви робите? Ви не так граєте, ви повинні зіграти ідентично, як на демозаписі». І Фелдер сказав, що вже й не пам'ятає, як він там точно зіграв на тому демозаписі, і йому довелось дзвонити до себе додому, тому що вони на той час були в студії в Майамі, і просити свою хатню робітницю, щоб вона передивилась його касети і знайшла саме ту, що треба, що вона й зробила, і потім поставила її в програвач, увімкнула і тримала телефонну слухавку біля програвача. І Фелдер з Уолшем сиділи і на слух це все грали і запам'ятовували. Тому ми ще частково повинні завдячувати барабанщику гурту, тому що якби не він, то гітарне соло було би трошки іншим, і хто його знає, чи отримало б воно таке саме визнання та любов публіки. А також саме Дон Генлі придумав назву композиції, що, як на мене, теж зіграло свою роль, бо як корабель назвеш, так він і попливе, як то кажуть. Я вам розповів про історію написання пісні, тож давайте розберемось, про що саме вона і де ж все-таки знаходиться той прекрасний готель і як туди потрапити. І перед тим, як розповісти, що саме мали на увазі учасники гурту під готелем «Каліфорнія», давайте трішки розберемо сам текст. Не весь, звичайно, а лише деякі його фрагменти, і постараємось зрозуміти, в чому ж весь його шарм та геніальність. З перших же рядків пісня переносить нас в якийсь інший вимір. Тобто ми вже не тут, а ми вже десь там далеко, на темному безлюдному шосе, де вітер розвіває наше волосся, у повітрі відчувається легенький запах марихуани, а вдалечині видно мерехтливе світло, що і виявиться тим самим готелем. І нас вже починає легенько клонити на сон, і ми просто змушені залишитись в готелі на ніч. Потім ми бачимо її, жінку, яка нас зустрічає, і, запаливши свічку, проводить нас по коридору. Під час цього ми вперше чуємо ці приємні голоси, які нас так і манять. Ласкаво просимо в готель «Каліфорнія».
Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, any time of year, you can find it here.
Це означає, що в готелі «Каліфорнія» ви зможете знайти вільні номери у будь-яку пору року. І в такому дусі звучить вся пісня, де ми разом з головним героєм подорожуємо по готелю, слухаючи різні історії про людей, що там проживають, а також про сам персонал того ж самого готелю. В кінці пісні, до речі, наш герой вже хоче піти і біжить до виходу. Але сторож йому каже: розслабтеся, нас запрограмували, щоб приймати гостей. Ви можете звільнити номер в будь-який час, але ви ніколи не зможете піти.
І після цієї останньої фрази сторожа починається моя улюблена частина пісні, це, звичайно ж, гітарне соло, яке звучить трохи більше 2 хвилин. Про значення тексту пісні ходили різні легенди, і навіть дехто говорив, що там є демонічний підтекст. Причиною такої легенди була фраза, яку головний герой подумав, як тільки потрапив у готель, а саме «This could be heaven or this could be hell», що означає, що це або рай, або пекло. А також інша фраза «Her mind is Tiffany twisted, she got the Mercedes-Benz», що означає, що вона схиблена на Тіфані та в неї є Mercedes-Benz, яку деякі люди інтерпретували як відсилку до одержимості демонами. Звичайно, що доказів на підтримку цих тверджень не було, і автори пісні сказали, що вона ніяким чином не пов'язана з сатанізмом. Дивно. Такі люди, які шукають якісь демонічні підтексти в піснях, це не дивина. Як яскравий приклад, також можна згадати пісню Stairway to Heaven гурту Led Zeppelin, яку деякі люди також вважали сатаністською через те, що якщо програти пісню задом наперед, то в деяких моментах можна було почути якісь демонічні відсилки. Але звичайно, що це все лише домисли. І тут вже нічого не зробиш, бо просто є така категорія людей, що любить в усьому шукати якийсь прихований сенс, замість того, щоб просто розслабитись і насолоджуватись прекрасним. Мушу вас розчарувати, але готелю Каліфорнія насправді не існує. Можливо, в принципі, він десь і існує, але пісня точно не про готель. І ось що нам розказує про це в одному зі своїх інтерв'ю гітарист гурту Джо Волш. Ми всі були з різних частин Америки, але всі мріяли і їхали в Лос-Анджелес. Це було місце, де всі тусувались і пробували зробити щось своє, чогось добитись. Всі ми, музиканти, надихались один одним, і там були ці всі місця, де можна було грати, і вся ця публіка, яка приходила на тебе подивитись. Джексон Браун, Джон Дейвіс Саутер, Баффало Спрінгфілд, Джоні Мітчелл, Дейвід Кросбі і всі ці люди. Ніхто не був з Каліфорнії, всі були з Огайо або Мічигану, або з Техасу. Каліфорнія була цим великим готелем, цим melting pot. Так Джо каже в інтерв'ю, але я не знаю, як правильно перекласти українською цей сталий вираз. Це метафора суспільства, де багато різних типів людей змішуються в одне ціле. Тож Каліфорнія — це був той самий melting pot з талановитих людей, які намагались вписатись в це місце, і це саме те, що ми тоді і мали на увазі під готелем Каліфорнія, каже Джо. Чи зміниться моє ставлення до пісні після того, як я дізнався, який саме сенс музиканти вкладали в її текст та як взагалі вона була написана? Очевидно, що ні. Я її як обожнював і слухав, так і буду робити це й надалі. Але знаючи цю всю історію і факти про неї, мені, мабуть, буде ще навіть цікавіше її слухати кожного разу. Чому я вирішив про це все розповідати? Причина максимально проста. Як я вже згадував на початку відео, я люблю музику і завжди любив, і в різні періоди свого життя слухав різних виконавців, різні стилі, часто старався шукати додаткову інформацію про музикантів, дивився багато всяких документальних фільмів, живі записи мені також дуже подобались. Не часто, до речі, бував саме на концертах, але як зараз пам'ятаю, що свою першу стипендію витратив на білет концерту гурту Scorpions у Львові у 2012 році. Тож я вирішив, що було би круто розповідати про музику в Ютубі, і я тут бачу лише одні плюси, бо і мені це все цікаво досліджувати, писати сценарій, монтувати, і я надіюсь, що і вам також це все подобається.
Я це часто кажу в своїх відео, але саме в цьому особливо хочу попросити вас написати відгук. Що ви взагалі думаєте про такий формат? Чи вам сподобалось? І, можливо, у вас є якісь ідеї, про що можна було би зняти наступні відео. Тому не соромтесь писати і чекаю на ваш коментар. Дякую за перегляд і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!
Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, any time of year, you can find it here.